Доброго дня, шестикласники! Сьогодні ми розглянемо тему взаємно обернені числа. Розглянемо дріб сім тринадцятих. Якщо поміняти чисельник і знаменник місцями, то ми отримаємо дріб тринадцять сьомих. Давайте перемножимо ці два дроби. сім тринадцятих помножити на тринадцять сьомих. Ми отримаємо сім на тринадцять і тринадцять на сім. Знайдемо пари для скорочення. сім та сім ми скорочимо на сім і буде по одиниці. тринадцять та тринадцять теж скоротимо і буде по одиниці. У нас в чисельнику буде добуток один і в знаменнику добуток один. Тобто один ділити на один буде одна ціла. Тобто в результаті множення ми отримаємо одну цілу. Два числа, добуток яких дорівнює одиниці, називають взаємно оберненими числами. Або як розпізнати взаємно обернені числа? Це два дроби, у яких чисельник і знаменник поміняні місцями. Таким чином ми візуально можемо спостерігати взаємно обернені числа. Зрозуміло, що взаємно оберненими можуть бути число, наприклад, п'ять і одна п'ята, адже п'ять – це п'ять перших. Також, наприклад, дві дев'ятих і дев'ять других – це взаємно обернені числа. І перемноживши їх, ми отримаємо одиницю. Кожне з пари взаємно обернених чисел ще називають оберненим до іншого числа пари. Очевидно, що коли у звичайному дробі поміняти місцями його чисельник і знаменник, то отримаємо обернений дріб. Ми можемо записати буквенне правило А ділене на Б і Б ділене на А взаємно обернені. А тепер розв'яжемо приклади. Номер чотириста дев'ятнадцять. Знайди число, обернене до числа. Перше три п'ятих. три п'ятих і п'ять третіх. Це перша пара. Друге чотири сьомих і сім четвертих. Наступне вісім дев'ятих і дев'ять восьмих. Наступне число дев'ять і одна дев'ята. Наступне двадцять п'ять і одна двадцять п'ята. І останнє сімнадцять других і дві сімнадцятих.
Далі розглянемо номер чотириста двадцять, у якому треба перетворити десятковий дріб у звичайний, а потім знайти обернене до нього число. Значить, запишемо нуль цілих одна десята дорівнює одній десятій, і обернене до однієї десятої це буде десять перших або просто десять. Далі тринадцять сотих. Записуємо як тринадцять сотих і обернене до нього сто тринадцятих. Потім дві сотих, це дві сотих і сто других або п'ятдесят, оскільки сто ділити на два буде п'ятдесят. Далі двадцять п'ять сотих. І обернене до нього буде сто двадцять п'ятих. Оскільки сто двадцять п'ятих ми можемо скоротити на двадцять п'ять, то це буде просто чотири перших або чотири. тридцять шість сотих і сто тридцять шостих. Тут також можна скоротити, але ми не будемо цього робити, тому що тут не з-, некрасивий дріб потім вийде. Можна залишити так, як є. І сорок п'ять сотих, і обернене буде сто сорок п'ятих. Тут ми можемо скоротити цю пару на дев'ять і отримаємо сорок п'ять скоротити на дев'ять буде п'ять. О, сорок п'ять сорок, е, скоротити на п'ять буде дев'ять. І сто скоротити на п'ять буде двадцять. І, відповідно, двадцять дев'ятих. Тобто в результаті скорочення ми також отримаємо пару взаємно обернених чисел. Далі розглянемо номер чотириста двадцять два. Чи будуть взаємно оберненими числа? Перше. три цілих три п'ятих і п'ять вісімнадцятих.
Для того, щоб дізнатися, чи будуть вони взаємно обернені, потрібно немішане число перетворити у неправильний дріб. три на п'ять – п'ятнадцять і плюс три – вісімнадцять. Тож ми маємо вісімнадцять п'ятих і п'ять вісімнадцятих. Так, це взаємно обернені числа. Друге. три сотих і три цілих одна третя. Перетворюємо все у звичайний дріб. три сотих запишемо звичайним дробом і три на три – дев'ять і плюс один – десять третіх. Бачимо, що три сотих і десять третіх не взаємно обернені числа. Тобто пишемо ні. Третє. Третя пара дві десятих і дві і п'ять десятих. Дві десятих і п'ять десятих. Ми можемо це скоротити. Одна п'ята і одна друга. Ні, це не взаємно обернені. І четверте. сто двадцять п'ять тисячних і число вісім. сто двадцять п'ять тисячних і вісім перших нехай буде. Спробуємо скоротити сто двадцять п'ять тисячних. І тисяча і сто двадцять п'ять скорочуються на сто двадцять п'ять. І вийде це вісім. Зверху один, знизу вісім. І вісім перших. Так, це взаємно обернені числа. сто двадцять п'ять тисячних і вісім. Тобто ми із цього номера бачимо, що не завжди на перший погляд числа здаються оберненими. Потрібно з ними провести деякі дії, щоб дізнатися, чи будуть вони взаємно оберненими, чи ні. Далі треба у номері чотириста двадцять чотири знайти число, яке утворює пару взаємно обернених чисел із даним. Перше число нам дано вісім цілих одну п'яту. Ми перетворюємо це число у неправильний дріб. вісім на п'ять – сорок і плюс один – сорок одна п'ята. І взаємно обернений буде п'ять сорок перших. Другий приклад. чотирнадцять цілих одна третя Перетворюємо у неправильний. чотирнадцять на три буде сорок два і плюс один – сорок три. І три сорок третіх взаємно обернене. Третій приклад. сто сімнадцять цілих одна десята. сто сімнадцять на десять буде тисяча сто сімдесят і плюс один – тисяча сто сімдесят одна десята. І десять тисяч сто сімдесят перших. Четвертий приклад. одна ціла вісім десятих. Ми перетворюємо це у звичайний дріб вісімнадцять десятих і взаємно обернений буде десять вісімнадцятих. П'ятий приклад. дві цілих п'ятдесят п'ять сотих. Це буде двісті п'ятдесят п'ять сотих і сто двісті п'ятдесят п'ятих. Взаємно обернені числа. І шостий приклад. сім цілих тридцять вісім сотих. Це буде сімсот тридцять вісім сотих і йому взаємно обернено сто сімсот тридцять восьмих. От і розв'язали цей номер. У номері чотириста двадцять вісім потрібно обчислити. Але не поспішаємо переводити одну цілу вісім десятих у звичайний дріб. Адже ми можемо скористатись правилом, що від зміни місць множників добуток не зміниться. Ми можемо три п'ятих помножити на п'ять третіх і вже потім помножити на одну цілу вісім десятих. три п'ятих на п'ять третіх буде дорівнювати одиниці, і одиниця помножити на одну цілу вісім десятих буде одна ціла вісім десятих. У другому прикладі дев'ять помножити на чотири сьомих, помножити на одну дев'яту, помножити на сім четвертих, ми знову скористаємося сполучним законом. Тобто ми можемо дев'ять помножити на одну дев'яту і помножити другу пару чотири сьомих на сім четвертих. Ми бачимо, що маємо добуток двох пар взаємно обернених чисел. Тобто тут добуток буде одиниця, і тут добуток буде одиниця. один помножити на один буде один.
У третьому прикладі нуль цілих чотири десятих помножити на дев'ять цілих вісім десятих і помножити на дві цілих п'ять десятих переведемо десяткові дроби у звичайні і подивимось, що вийде. У нас чотири десятих помножити на дев'яносто вісім десятих і помножити на двадцять п'ять десятих дорівнює. Тут ми можемо скорочувати. двадцять п'ять та десять можемо скоротити на п'ять. Тут буде п'ять, тут буде два. чотири та десять теж можемо скоротити на два. Це буде тут два, а тут п'ять. І дев'яносто вісім та десять теж можемо скоротити на два. Тут буде п'ять, а тут буде сорок дев'ять. І тепер бачимо, п'ять і п'ять можна скоротити, буде по одиничці. два і два можна скоротити, це буде знову по одиниці. І в чисельнику у нас вийде сорок дев'ять, а в знаменнику п'ять. І це вийде дев'ять цілих чотири п'ятих або дев'ять цілих вісім десятих, оскільки чотири ділити на п'ять буде вісім десятих. Тож ми із цього прикладу бачимо, що чотири десятих і двадцять п'ять десятих – це взаємно обернені числа, які скорочуються або в добутку дають одиницю. На сьогодні все. Домашнім завданням будуть номери чотириста двадцять три та чотириста двадцять п'ять. Дякую усім за увагу. Любіть маму, тата і математику.